Ви нічого не досягнете в цьому житті. Ви все одно не будете працевлаштовані. Навіть якщо ви закінчили дві найвищі освіти, всі ці компанії хочуть бачити ваші софт-скіли. Час освіти вже давно пішов. Всім привіт, на зв'язку Алекс, Просто Трейдер. І сьогодні хотілося б підняти тему університетів та тему освіти. Чи впливає найвищий рівень освіти твоєї на твоє працевлаштування та на те, як ти будеш жити це життя? Хлопчина з автобусу поглядає, як ми знімаємо відео. Дуже цікаво на це дивитись, тому що колись це був я. Ми зараз їдемо на М4 Nardo Grey, і я також сидів колись в автобусі та дивився на такі автівки і уявляв, як я буду в них їхати. Так от, друзі, час освіти вже давно пішов. Якщо ви не вмієте опановувати інформацію самостійно, ви нічого не досягнете в цьому житті. Навіть якщо ми беремо IT-компанії, Google, Microsoft, всі ці компанії хочуть бачити ваші софт-скіли. Вони хочуть бачити те, що ви можете оволодіти інформацією самостійно. І навіть якщо вони беруть вас на етапі джуна, вони хочуть бачити ваш прогрес. Те, що ви будете як губка збирати в себе інфу, яку вам будуть давати тімліди відділів. Це дуже важливо. Навіть якщо ви закінчили дві найвищі освіти, ви все одно не будете працевлаштовані. Так само і в трейдингу. Трейдинг – це про самостійне опанування інформації. Це про те, що ви можете як знайти інформацію, так і знайти трейдера, в якого ви можете придбати курс. Або ж просто безкоштовно прослідковувати інфу та відразу її приміняти на графіках. Ви можете аналізувати свої помилки. Ви можете читати літературу як про інвестиції, так і про бізнес, автобіографічну літературу, з якої ви також черпаєте інформацію. І це все складає ваше уявлення та змінює ваше світосприйняття. Ви навіть самі не помітите, як ви станете іншою людиною та почнете більш широко дивитись на цей світ. Повірте, це дуже важливо. Я знаю, про що я говорю, тому що я на кожному етапі свого становлення змінював свій mindset. Я з абсолютно простої сім'ї, і в голову мені зашивались системні речі, які ще зашивались моїм батькам за часів Радянського Союзу. Це те, що ризикувати – це погано, це страшно, а в того не вийшло і в тебе не вийде. Вчись на чужих помилках, не допускай своїх.
Багато раз поміряй, але один раз відріж. Це все говорить про те, що люди бояться ризикувати і люди бояться робити власні помилки. У мене вибудувалась своя думка, що я не хочу вчитись на чужих помилках, тому що це все може бути просто блеф та інформація, яку видумали і просто наговорили тобі вуха для того, щоб ти нічого не робив. І я буду вчитись на своїх помилках. І коли я почав вчитись на своїх помилках та робити власну аналітику, я почав зростати. Я почав робити унікальні речі, ті, що мої однолітки боялись. І моє оточення поступово почало змінюватись. Тому давай, зростай, нічого не бійся. А в моєму телеграмі ти можеш знайти інформацію по трейдингу абсолютно безкоштовно та мою кожнотижневу та кожноденну аналітику графіків, валютних пар та фондового ринку. Побачимось!